Сьогодні вимагають люди. Це той закон, який сьогодні в мирний спосіб, підкреслюю, в мирний спосіб дасть можливість очистити владу від комуністів, від негідників, від сепаратистів, від корупціонерів і хабарників. Це реальний буде механізм, який реальна зброя, яка дасть можливість нам очистити і Генштаб, і армію, і міліцію, і прокуратуру, і суди в тому числі, і величезну армію чиновників. І не допускати людей, які будуть кандидувати на державні будь-які посади. Я хочу сказати, що під цим законопроектом є підписи всіх керівників фракцій, є підписи керівників груп, тих, які раніше були у коаліції. І підтримка дуже потужна, сильна підтримка громадськості, реанімаційного пакету реформ, люстраційного комітету, політичних сил, які є поза парламентом, і взагалі суспільства в цілому. Я хочу сказати, що е, той, хто не усвідомлює, що сьогодні це найголовніший закон для України, він фактично виступає і не голосує цей закон, він, е, він виступає за те, його позиція кожного такого депутата полягає в тому, що вони хочуть зберегти стару систему. Закон про очищення влади – це дуже важливий крок для того, щоб змінити систему державного управління, щоб ті люди, які, до яких не можна пред'явити кримінальних ніяких претензій чи якихось офіційних е, там, статей Кримінального кодексу, вони мають довести, звідки в них є майно, не тільки в них.
Це за яким принципом ви зараз е, говорите, буде відбуватися люстрація?
Так, це те, це те, що, це те, що буде запи-, це те, що передбачено цим законом. Якщо людина не може довести, звідки в нього майно і у близьких осіб, це батьки, родичі, діти і всі інші, то це означає, що він не буде сидіти в тюрмі, але він не має права десять років займати державні посади. Якщо ця особа раніше була керівником комуністичної партії від району і вище, або керівником обласної організації комсомольців і вище, або був агентом ка де бе ес ер ес ер, або, наприклад, був тим, хто відповідно до рішення суду доведено, що він агітував і підтримував фінансово, в тому числі сепаратизм, той, хто розколював державу, десять років не має права бути у державній владі. Те, що стосується виборних посад, суспільство буде знати про кожного кандидата в депутати, чи він пройшов ці критерії, чи він не пройшов. Тому без цього закону ми не переможемо в війні, без цього закону ми не подолаємо корупцію, без цього закону ми реально не дамо можливість справді фаховим, чесним людям потрапити у владу.
Ви сказали про те, що є підписи під законопроектом лідерів е, фракцій, колишніх е, членів коаліції і депутатських груп. Власне, ці підписи коли з'явилися? Бо ми бачили голосування у вівторок. Не всі депутати із цих груп голосували.
Власне, є дві групи. Група Кінаха, група Єремєєва. Група Єремєєва проголосувала у більшій кількості, але десять депутатів з їхньої групи не дали голосів. Це група Єремєєва-Литвина, і десять їхніх депутатів не проголосувало. Група Кінаха взагалі жодного голосу не дала, крім Журавського, який є представником групи і співавтором цього законопроекту. Тому я дуже е, прошу сьогодні цих панів Щоб вони проголосували і не дратували український народ, вибори на носі. Я вважаю, що якщо вони не проголосують цей закон, вони не мають права бути в цьому парламенті взагалі. І суспільство зараз дуже пильно стежить за тим, хто як буде голосувати по цьому законопроекту.
Зрозуміло. Дякую вам. Нагадую, що це була думка Юрія Дерев'янка, народного депутата.